Трамп намагається продовжити свою лінію щодо неможливості закупівлі нафти у Росії країнами-членами НАТО. Але і тут є свої суперечності. Він, скажімо, продовжує на цьому наполягати, коли мова йде про Туреччину, але говорить, що цього не може робити Угорщина. І пояснює це тим, що Угорщина тільки один трубопровід. Хоча для закупівлі нафти не потрібні трубопроводи. Як ви розумієте, велика частина нафти, вона е, доставляється в європейські порти, так далі вона йде по певних маршрутах, але це можна завжди вирішити і у питанні з Угорщини. Ну якось отримують нафту не з Росії такі країни, як там Чехія, правда? В неї ж теж немає виходу до моря. Австрія, в неї ж теж немає виходу до моря і немає російської нафти. Тобто сама ідея в тому, що якщо ти не маєш виходу до моря, ти приречений на російську нафту, вона антиекономічна. Але очевидно, що давній приятель Дональда Трампа Віктор Орбан під час їхньої тривалої телефонної розмови, як завжди, зміг його в цьому переконати. І в мене тоді виникає питання, якщо Орбан так легко перемагав, переконав Трампа у доцільності того, щоб Угорщина і далі купувала російську нафту в той час, коли Трамп так суворо ставиться до Індії і попереджає Туреччину, то в чому переконає Трампа Путін, коли вони наступного разу поговорять? Якщо Трампа так легко переконати у зворотньому його власним поглядом. Це теж хороше для мене питання.